Вітаємо вас! Сьогодні ми розповімо про те, як поповнити транспортні картки онлайн. Дане відео знято на прикладі полтавської картки. Однак принцип оплати однаковий для всіх інших міст, для яких поповнення транспортних карток доступне через систему Portmone. Після відкриття сайту увійдіть в існуючий профіль або зареєструйте новий. На головній сторінці особистого кабінету оберіть розділ «Каталог послуг» та у ньому оберіть опцію «Транспорт». Серед загального переліку оберіть потрібну картку, наприклад, полтавську картку. Також на цьому етапі ви можете ознайомитись із додатковою інформацією, наприклад, орієнтовний термін зарахування коштів, контакти транспортної компанії та розмір комісії за її наявності. Вкажіть номер картки. Внесіть бажану суму оплати. Введіть реквізити платіжної картки або оберіть вже збережену раніше картку та клікніть кнопку «Оплатити».
Portmone. Комфортні оплати у два кліки.